Отже, я комерційний директор Linkos Group. Можливо, не всі знають, що це за компанія, зато всі 100% знають наші продукти. У нас, знаєте, ситуація як з Альфабет. Мало хто знає, що таке Альфабет, але всі знають, що таке Google і що таке гуглити. Так само мало хто знає, можливо, що таке Linkos Group, але всі знають, що таке програма M.E.Doc. Ми розробники Медка, продуктом, на яким користується більше півмільйона українських підприємців, компаній, в які, здається, звітність, які став вже стандартом для подачі електронної звітності в Україні. Але хочу вам сказати, що сприймати наш продукт Medoc, зокрема, тільки як програму для звітності, дуже неправильно. Це все одно, що мати iPhone і тільки дзвонити по ньому. Да? Тому що насправді в програмі Medoc є величезний функціонал, зокрема, щодо електронного документообігу. Якщо б я сьогодні розказував, то, мабуть, дня би не вистачило розказати все, що є. Тому я розкажу вам про невеличкий функціонал, який у нас є, який ми зробили, насправді невеликий, але невеличкий в плані загальної можливості нашої програми. Зокрема, що ми зробили саме для вас, для людей, які вміють дати ладу з грошами. І зробили цей інструмент для того, щоб ваша робота стала більш ефективною, щоб ви могли більше заробляти грошей. Так що ще раз дякую вам, що виділили свій час. Я розумію, скільки він дорогий. Я це дуже ціную і постараюся, щоб ці наступні 10 хвилин були максимально ефективними для вас, цікавими і винесли ту інформацію, яка дозволить вашим компаніям заробляти більше грошей разом з нами. Отже, кілька слів, що відбувається зараз з видачею кредитів. Це страшна штука. От бачите, там мені дизайн намалював красивий такий малюнок, де купа паперів стікається, просто завалює ваших клієнтів, яка демотивує їх взагалі цим займатися, тому що вони колись уявляють собі всю цю страшну процедуру, яка їм необхідно зробити, вони думають, та може іншим разом. Це тривалість, складність процесу обробки документів, неповідність, неповнота документів. Знову таки, при паперових документів є можливість шахрайства, недостовірної інформації, нема нормальної комунікації з клієнтом. Ви витрачаєте купу часу, насправді, ваші співробітники, менеджери, на те, щоб зібрати цю купу документів паперових, завірити, підписати, все перевірити, верифікувати. Купа часу, яку може ваш менеджер займатися більш ефективно для вас, заробляти вам більше грошей. Ну і, власне, паперовий документ, що він є, втратили, вже його нема. Коли ви заводите нашу систему, документ зберігається, нікуди не пропадає, завжди у вас під контролем, ви впевнені, що все в порядку, що у вас клієнт задоволений, вмотивований, що у вас співробітники роблять тим, чим вони мають займатися, заробляють для вас гроші. Як ми це бачимо? І, власне, при спілкуванні з нашими клієнтами, з банком, зокрема, ми виявили цю необхідність, що пора вже відходити від паперового документообігу при надання кредитів. Що це може все автоматизувати, зробити все дуже зручно, швидко, надійно, безпечно, приємно для ваших клієнтів. Це дуже головне.
Що ми пропонуємо? Весь необхідний пакет документів автоматично формується і передається в електронний вигляді банк. Причому у кожного банку, ми розуміємо, свій набір документів. Під кожен банк ми формуємо, що це має бути: заявка, фінансова звітність, таке інше. Тобто у кожного свій набір, ми під вас формуємо, і цей необхідний пакет документів відправляється в банк. Автоматизована система приймає електронні документи, автоматично все їх опрацьовує, немає людського впливу, все максимально диджиталізовано. Процес прийняття, опрацювання документів, прийняття рішень по кредиту фактично скорочується в рази. Те, що раніше займалося там, умовно, днями, там, тижнями, тепер це буквально зі швидкості світла відбувається. І що дуже також важливо, що вашому клієнту, а це дуже важливо в плані клієнтоорієнтовності, не треба щось додатково купувати. Вони кажуть, так, купи ще якусь програму, і завдяки цій програмі ти зможеш там подати документи на кредит. Ні. Він працює в нашій програмі, а, як я вже сказав вище, 500 000 компаній працює в програмі Medoc. Відповідно, він заходить в знайому йому програму, знайомий інтерфейс, нічого за собою не доплачує, все це вже входить в обслуговування Медка і може там, відповідно, відправити всі необхідні документи для вас. Додаткові якраз можливості для користувачів наших сервісів – це Medoc і веб-сервісу СОТА. Як ви таке знаєте, це можливість продавати фінзвітність, окрему документацію просто чи свою програму, як сказав вище. Ця документація вже і так формується в програмі фінзвітність так формується в нашій програмі. Відповідно, після відправки контролюючим органам є можливість відправити цю фінзвітність для подачі на отримання кредиту. Вся підготовка, підписання, відправка документів відбувається в новій програмі. Зайшов в Medoc, вибрав, які документи треба, у нього там буде отримуватися можливість, він вибирає банк, ваш банк, безперечно, формує для нього документи, відправляє. Всі документи шифруються на отримувача, ніхто не зможе їх прочитати, крім того людини, кому відправляє, відповідно, працівнику банку. Кожен пакет, відповідно, має мітку часу, містить інформацію про підписантів, тобто це повноцінний юридичний документ, який має всі необхідні атрибути. Як це працює? Перший етап – це створення документа, це, зокрема, заявка на кредит, це підтягування цих додаткових документів, які необхідно, зокрема фінзвітність, будь-які інші документи, які передбачає банк. Як я сказав, ми формуємо цей перелік документів саме під вас, під ваш запит, під ваші бізнес-процеси. Накладається КЕП, цей вже перелік документів стає електронним документом повноцінним, шифрується документ, немає можливості редагування, прочитання сторонніми особами, фіксується дата і час підписання документа, ідентифікація осіб, що підписали документ. Документ відправився в банк, банк отримав, відповідно, <clears throat> Вибачаюсь. Банк отримав відповідно підписані документи, є можливість проконтролювати на кожному етапі і, відповідно, на останньому етапі збереження, обробка електронного документа. Тобто все максимально виключає якийсь людський вплив, людський фактор, якісь шахрайство, що хтось щось перекраде, що хтось піддасть якісь підроблені документи, все автоматизовано максимально. Що це дає? Які переваги для ваших клієнтів та для вас, для банку? Перше, підготовка будь-якого пакета документів, зокрема, це може бути кредитний договір, договір фінансової поруки, протокол учасників на згоду отримання кредиту. Власне, все, що ви можете ще придумати додатково, ми можемо зробити, прописати, і це буде входити в цей пакет документів, який ваш клієнт відправляє через нашу програму до вас. Можливість відправки регламентованої звітності до банку після того, як її подав до контролюючих органів. Тобто не треба додатково щось формувати, подавати, він вже і так подає завдяки Медку цю звітність до податкової, і просто цей же самий документ він може відправити, відповідно приатачити і відправити до банку для отримання кредиту. Все дуже зручно, ніяких зайвих рухів. Крім того, це всі можливості нашого електронного документообігу від Медка, зокрема, це робота з хмарним КЕП, нашим CloudKey, не треба кудись бігати, додатковий КЕП отримувати. Це узгодження документів чи підписання КЕП за отримання посиланням, отримав силочку, прийшов, апрував, все супер, все зручно, ніяких зайвих рухів. Втратити цей документ неможливо, він фіксується в електронній системі, він надійний, нікуди не пропаде. І є можливість контролювати документ на будь-якому етапі. Не знаю, де він знаходиться, не то, що він там комусь передали, хтось там на стіл поставив, десь воно загубилося, невідомо. Ні, все під контролем, все відомо, де воно проходить, як відбувається. Так, що відбувається на етапі отримання та обробки банком пакет документів? Ми вже розібралися з клієнтом, коли він відправив, тепер на стороні банку, що відбувається. Як вже сказав вище, фінзвітність, що необхідно подавати банку, вже є у програмі. Відправка можлива разом з іншими документами. Всі документи зашифровані на отримувача, ніхто, крім співробітників банку, не зможе їх подивитися. Є можливість контролювати статус документу на всіх етапах існування, валідація отриманого пакету документів, перевірка КЕП, аутентифікація користувача, позначка часу і повна автоматизація передачі даних клієнта у систему банку. Ваші співробітники не витрачають додаткового часу на якісь паперові справи, на переносення цих паперів, все інше, все автоматизовано, все в системі. І хочу сказати, що це рішення – це не є якийсь стартап. Ми, слава Богу, на ринку вже багато років. І, зокрема, це рішення вже успішно використовується провідними банками України, зокрема Ощадбанк, Приватбанк, Райффайзенбанк, МТБ-банк. На сьогоднішній день вже більше 22,5 тисяч корпоративних клієнтів скористалися цим рішенням, скористалися цим функціоналом нашої програми і задоволені повністю.
Тому я вас закликаю не зволікати, робити цей крок до майбутнього, до автоматизації надання кредитів вже сьогодні. Тому що, така ще невелика вишенька на торт. Окрім того, що ви, дивіться, робите, підвищуєте зручність вашого клієнта, підвищуєте клієнтський сервіс, ви автоматизуєте процеси, забираєте марудну справу від ваших менеджерів. Тут ще одна фішка. Завдяки нашій програмі, яку користується більше півмільйона компаній, у вас є можливість вийти на цей ринок, на цих людей, тому що всі вони отримують інформацію про те, що завдяки програмі Medoc, якою вони користуються, є можливість працювати з вашим банком і робити це зручно, швидко. І це вихід потенційно на десятки тисяч нових клієнтів, які будуть користуватися вашим банком для отримання кредитів. Тому не зволікайте, робити це прямо сьогодні. І хочу сказати, що на впровадження це фактично місяць, коли ми надаємо API, консультуємо. До речі, в процесі вже експлуатації можливість вашим клієнтам звертатися до нашого кол-центру, отримати цю інформацію. І фактично за місяць ви отримаєте повноцінний новий сервіс, який приносить вам нових клієнтів, і вже на новий рік маєте для них гарний подарунок. Тому запрошую до співпраці. Тут невеличкий контакт нашої компанії. Мене в LinkedIn додавайте з друзі, я завжди до ваших послуг. Якщо що, я працюю для вас. Дякую за виділений час. А, ще таки, секунду, ще можливість. Там мій колега Володимир Новіков, який, до речі, унікальна можливість. Він якраз та людина, яка виявив всю потребу клієнтів, працюючи з банками. І він був ініціатором створення цього сервісу, тому він навіть краще, ніж я, знає, що там, як працює. Тому я закликаю вас підходити до нас, гарно все розкажемо, покажемо і зробимо кращий сервіс. Дякую вам, гарного дня.
Дякую. Дякую, Дмитро Борисов. Дякую за чудову доповідь. Я вважаю, що втратити можна співробітника, але не документи з Medoc. Тому <laughs> дякую.